Вітаю усіх! В ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі. З Ламою назавжди. Найхаризматичніша українська виконавиця відсалютувала третім пісенником. Нова генерація рівненських літераторів гуртується на мольбертах днів. Протест під прицілом камер. Євромайдан очима рівненських фотомитців.
Східна філософія і медицина, причому вони в якийсь час дуже багато мені допомогли також, тому що, знаєте, людина живе доти, поки вона в пошуках завжди. І в один прекрасний момент мені східна філософія допомогла, скажімо так, вижити навіть і морально, і фізично, тому що не готова я була до переїзду в Київ після Івано-Франківська. Важко було зжитися, особливо морально. Напевно, була трохи слабка тоді.
Лама, як і більшість небайдужих українських артистів, відкрито заявила про підтримку Євромайдану у Києві і навіть дала там повноцінний концерт. Народжена у традиційно демократичному Івано-Франківську, вона сьогодні всім серцем підтримує мітингувальників.
Це є близьке, це рідне, це частина мене, тому що навіть не очікувала, що так може бути. Ну, звісно, був Майдан ще попередній, але саме цей він дійсно доказав, що ми є справжня українська нація, що ми люди сильні, що ми не можемо бути під кимось. І це вже достатньо нами так от керувати. І я думаю, що все піде на краще.
Попередній диск «Світло і тінь» побачив світ іще 5 років тому. Тривалу творчу перерву Лама пояснює насамперед власним перфекціонізмом. Він же, як виявилося, не дає їй змогу розвивати власну телевізійну кар'єру, яка колись почалася із суддівства на телевізійному музичному конкурсі «Свіжа кров».
Зараз ми будемо брати участь в танцювальному шоу. Я зі своїм коханим. Тобто така от придумана саме схема, де зірка танцює зі своїм коханим. Тобто скоро воно буде на ТРК Україна. Ну, я кажу, що я уникаю переважно всяких таких шоу, тому що нема коли писати альбом, нема коли музикою займатися. А мені найбільше хочеться все ж таки їздити по концертах, давати концерти, а не ходити блимати по телевізору.
В особистому спілкуванні Лама вражає насамперед власною простотою і відкритістю. У неї немає заборонених тем, а тому легко і спокійно відповідає на будь-які запитання. Особисте життя, щоправда, у неї не таке бурхливе, як творче, тому і приховувати особливо немає чого.
Я людина в першу чергу, а людина не може бути Поза людьми. Якщо вона співає пісні, і вона це робить для людей, правильно? І це, ну, це якось має зближувати. Ну, я звикла так жити. Я себе не відчуваю там зіркою, що я там якась, що треба десь кудись там з охоронцями. Дуже багато хто мене питає на вулиці, чи я без охоронця, чи я деколи в метро можу проїхатися.
А ще, як і будь-яка галичанка, Наталка Дзеньків має особливе ставлення до святкування старого нового року, а тому, спілкуючись з нами, не змогла не привітати з цим святом усіх, хто нас дивиться.
Вітаю всіх з Новим роком, старим Новим роком. Це також для мене дуже важливе свято. Бажаю вам сьогодні бути найщасливішими, найпрекраснішими, якнайкраще відмітити в колі своїх друзів, своїх рідних, коханих. Бо мені здається, що останнім часом мені чомусь так подобається відмічати з людьми, які близькі серцю, коли є отакий затишок, і тоді там новорічне свято, Різдво, воно буде найпрекраснішим.
Графіті поступово перетворюється на повноцінний мистецький жанр. Твори настінного живопису віднедавна почали продавати з аукціону. Нинішній рекорд поки незначний, якихось $650. Саме таку суму було виручено на благодійному аукціоні у Беверлі-Хіллз за роботу британського вуличного художника Бенксі, який зображає повітряну кулю у вигляді серця, рани на якому заклеєні пластирем. Зображення придбав лідер популярної британської рок-групи Coldplay Кріс Мартін. Спеціально для нього малюнок вирізали зі стіни, на якій він і був створений. Усі кошти, зібрані в рамках аукціону, підуть на допомогу мешканцям Гаїті, які все ще приходять до тями після руйнівного землетрусу трирічної давності.
6% of American couples marry, divorce, then remarry their exes. And though the odds may be working against them, she says the happiness of their families are all that matters.
Фраза «двічі в одну річку не увійдеш» не про Памелу Андерсон. Знаменитій топ-моделі та актрисі не первина виходити заміж, і нещодавно вона вдруге побралася зі своїм екс-чоловіком Ріком Соломоном. Перша спроба подружнього щастя датована 2007 роком. Той шлюб, одначе, протривав лише 2 місяці. Між тим, у світських хроніках ефектна білявка закріпилася іще в 90-ті, коли стала дружиною барабанника Мотлі Крю Томмі Лі. Подарувавши світові двох чарівних малюків, зірковий дует розпався, і вже невдовзі Памела вийшла заміж за реп-рокера Кід Рока. Цей шлюб протривав аж 3 місяці. Попри те, що цікавих сторінок в бурхливій історії Памели Андерсон ніколи не бракувало, вдруге за одного і того самого чоловіка вона ніде правди діти іще не виходила. Ми дуже щасливі, наші сім'ї дуже раді, і лише це має значення. Сьогодні навчена досвідом знаменитість говорить саме так.
There's more? I'm scared. I'm scared.
Святослав Вакарчук, Руслана Лижичко та Сашко Положинський стали лауреатами премії імені Василя Стуса. Почесні нагороди найпопулярнішим музикантам Євромайдану вручив президент українського пен-клубу Євген Сверстюк. За його словами, музикантів нагородили насамперед через їхню активну громадянську позицію. Нагадаємо, що Василь Стус належить до тих літераторів, чия доля в радянську добу склалася найтрагічнішим чином. Маючи небайдужу вдачу, цей уродженець Донбасу іще в 1960 році організував протест під час презентації кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Через 12 років він пішов іще далі і відмовився від громадянства СРСР. Цей свій вчинок поет пояснив тим, що бути радянським громадянином – це звичайнісіньке іго. Решту своїх днів Стус провів у в'язниці. Премію його імені почали вручати ще в 1989 році.
Прощай, Україно, моя Україна.
Прикмет.
Події українського Євромайдану спровокували справжню революцію в серцях учасників фотоклубу «Простір фото». Вони відмінили традиційно заплановану на кінець року звітну виставку і замінили її виставкою репортажних фото, зроблених на акціях протесту в різних містах України.
В принципі, повністю збігається позиція із моєю власною. І я відвідала Майдан у Києві за власною ініціативою ще до того, як ми визначили тему виставки, у перші ж дні, буквально після появи людей на Майдані у Києві. От. І потім, ну, подивившись це все, що там відбувається, то вражень вистачило.
У нас проводився захід, ну, що журналістів, коли побили, збиралися всі. Я знімав цю частину, так скажемо, на самому Майдані мене не було. Коли я от прийшов тоді і побачив ці жахливі фотографії, які тримали наші журналісти, Мені було просто за людей дуже шкода, що так все відбувається і що до такого от це все призводить.
Про Євромайдан сьогодні говорять чимало і політики, і історики, і журналісти. Тези їхні значною мірою перегукуються одна з одною. Водночас своє бачення велелюдних протестів по всій державі мають і люди творчі, зокрема фотомитці. З їх точки зору усе виглядає куди барвистіше.
Я чув, що не вмерла старенька, непутящих дітей своїх ненька, віковими лісами ховалась, по краплині з росою збиралась, з журавлинами клинами влітку, у прадавній забутій молитві. Від батьків до дітей ця дорога провела покоління до Бога. Є!
Коли приходить уже кульмінація якогось стану, якогось ну, якби стану в країні, і люди виходять і так, як перший сніг, або більше як ураган якийсь в країні, так і цей Майдан. Сніг на
У новому році хочеться побажати нашій країні побільше маленьких внутрішніх революцій.
От і все на сьогодні. До зустрічі!